Дівчата та хлопці, давайте подивимось на 78 дверях такий розклад швиденько. Не хочеться мені дивитися там, хто думає про вас, там, що почуває, всі виходять, знаєте, з минулого якісь незрозумілі люди. <laughs> Давайте подивимось такий розклад, яка нова енергія до вас іде. Можливо, біля вас тут є якась людина вже ходить, оббиває пороги, а ви не бачите її, сумуєте там. Хочу нагадати, що я дала енергетичний такий розрив, тобто ритуал розриву енергетичних зв'язків, то, будь ласка, використовуйте і все. Не потрібно сумувати і не потрібно взагалі про когось думати. Думайте про себе, кохайте себе. Коли ви кохаєте себе, до вас прийде та людина, яку ви вже заслуговуєте. Давайте подивимось спочатку, яка ви людина зараз, задля того, щоб потім ми подивилися, хто там, яка енергія нова до вас іде. Яка ви людина зараз? Ви взагалі фартова людина. Вас доля кохає. От хочеться сказати, колесо фортуни це про те, що ви самі рулите своїм життям. Подивіться на 78 дверей, тут ми бачимо, люди самі, розумієте, от вони самі керують своїм життям. Ви зараз в моменті великого зсуву, хочеться моменту великого кипішу. У вас змінюється життя. От у вас зміни. От ви, знаєте, хочеться сказати, ви щасливчик. Вас доля кохає. Можливо, ви пройшли якісь уроки. І тому вам будуть дарувати подарунки. Розумієте, коли людина проходить уроки, вона розуміє, що від неї потребувалося, то коли вона зцілюється, виходить, їй дарують за це Всесвіт подарунки. У вас змінюється тут карма, розкручується, а світ починає змінюватись навколо вас. І цикл ваш, поганий цикл, можливо. А знаєте, хочу сказати зразу, який би це був не цикл, поганий чи гарний, він закінчується. Просто з благодарністю до всіх. Отак от. Дякую. І завершуємо. Паж кубків. Ваша душа дуже ніжна така, відкрита. Ви закриваєтесь, так, ви закриваєтесь, ви боїтесь.
Ви от здатні кохати, ви готові по пажу кубків, ви готові до нових почуттів, ви готові, ви відкрита в тому сенсі, що ви готові. Ви мрійлива людина, ви от така, знаєте, м'яка десь до себе, до інших. Лицар Пентаклів – це про стабільність, це про те, що ви крок за кроком йдете до своєї стабільності, до, хочеться сказати, ви твердо от поставили ціль і ви рушите. І це правильно. Ви обережні. Зараз ви обережні. Ну, якщо щось у вас відбувалося в житті, ви вже обережні, але впевнено рухаєтесь вперед. Потрошечки. І вас тут, бачите, вас вже очікують. Ця карта повільна, але вона така вперта, впевнена. Шестірка кубків говорить, що ви ще озираєтесь якось в минуле, так, назад. Тому що є якісь спогади, так, є якась теплість. Ну, не можеш ж так, от, знаєте, раз і виключитись. Ну, ви не можете, це не від вас залежить. Завжди ми все одно пройдемо якийсь шлях і можемо бути взагалі в інших місцях або з іншими людьми, і все одно вас буде повертати, тому що там теж було життя, це ж ваше життя, це ваш пройдений шлях. Розумієте, ви не можете раз і завершити. Вам потрібно це пам'ятати задля того, щоб не робити тих чи інших помилок. Розумієте? Неможливо викинути одномоментно щось. Тому ця карта говорить про те, що ви ще озираєтесь, але ви зростаєте, духовно зростаєте. І зараз ви знаходитесь у точці переходу по фортуні від минулого до майбутнього, між ніжністю і твердістю. І цей перехід благословенний Всесвітом, вищими силами, Богом, як, до кого ви звертаєтесь. Розумієте? І ви, саме головне, не втрачайте себе в цьому. Ви знаходите себе заново. Яка нова енергія йде до вас? Паж Пентаклів.
Ой, зараз. Це про новий шлях, це про нові ідеї, це про щось подарунок, це про нову мету, це про нові можливості, це про зростання у чомусь важливому, як внутрішньо, так і зовнішньо. Робота, творчість, знання, фінанси, можливо, нова робота. Це нова енергія, пропозиція. Дьявол. Ви вийдете з цього дьявола чи ні? Дьявол, дьявол, ну, дивіться, дьявол. Ну, якась спокуса до вас іде. Але ця спокуса вже усвідомлена, тобто ви вже знаєте, ви на поготові, ви вже можете розрізняти, розумієте? Ви вже вмієте це. Ви більш не потрапите, таке враження, в цю залежність. От ви вже собі таке не хочете. Ви навчилися розпізнавати таке враження, де пристрасть, а де контроль. І ви обираєте себе завжди себе, не когось, себе. Себе коханого або кохану. Королева жезлів. Дивіться, це іде або жінка в ваше життя, якщо чоловіки дивляться, або це ви. І я дуже рада за вас, дівчата. Ви в новому вигляді. Можливо, ви відьмочки. Ну, це так, до речі, королева жезлів – це асоціація і це людина-практик. Але не обов'язково. Просто у вас буде тут, ну і разом з дьяволом це ви будете підкорювати чоловіків. Дивіться, чоловіки, будьте уважними до такої жінки, яка у вас з'явиться тут з дьяволом. Вона вас буде спокушати. Угу. Так. Це привабливість, це магнетизм, куди ще більше, так, з дьяволом. Впевнена в собі. Жінка, яка знає собі ціну. Тобто це цінність, не ту ціну, яку завжди думають, там, складає. Ні, цінність свою, яка вже не прогинається, хочеться сказати. Розумієте? Жрець. Жрець – це про духовний ваш ріст. Можливо, ви чомусь будете навчатися. І разом з королевою жезлів це може бути і духовний ріст у психології, у таро, у будь-якому такому, де ви будете насищуватись і впізнавати більше чогось. Не залишатися от цьому, знаєте, що нам розповідали про цей світ, і от в якому от ми бачимо, так? Він Найбільше многогранніший, ніж ви думаєте. І тому ви будете таке враження, що духовно розвиватися, пізнавати свою душу, свої внутрішні процеси, внутрішні процеси навколишнього світу. Тобто це люди, це от взагалі ви якось змінюєтесь, прям от зовні ви можете і зовні змінитися, і внутрішньо ви змінюєтесь. Ви йдете шляхом істини через біль, але з вірою. Цей шлях для вас до справжнього вас і до зв'язку з вищими силами. От така ви можете стати. Або ви зробите цю жінку от такою от імператрицею.